Добрий день, шановні глядачі! Вашій увазі пропонується науково-дослідницька робота з народознавства «Вишивала дівчина вишиванку». Доповідає учениця дев'ятого класу Крупецького ліцею Михалюк Каріна. Вишивка виникла давно, з любові до рідного краю, до навколишнього світу, з потреби не тільки бачити красу, а й творити її власними руками. Дослідження даної теми є дуже важливе та актуальне для розуміння культурного розвитку України, вивчення історії, культури та побуту. Предметом дослідження є різновид декоративно-ужиткового мистецтва – вишивка. Метою самої роботи є опрацювати відомі на сьогодні джерела про вишивку, ознайомитись з основними мотивами народного орнаменту, значення кольору у вишивці, ознайомитись з особливостями вишивок кожного регіону України, дослідити вплив вишивки на психологічний стан людини. В Україні так повелося, що здавна жінки дуже любили вишивати, тому прикрашали ним і одяг, і житло. Склалися традиції, що без вишитої речі не було жодної хати, а без вишитого одягу жодної дівчини. Поганою нареченою вважалась та дівчина, яка не навчилась вишивати змалку. Виник цей вид мистецтва в сиву давнину. Перші згадки зустрічаються в записах давньогрецького історика Геродота, який свідчить, що вишивкою прикрашали одяг та предмети побуту скіфи. А перша школа вишивальниць була створена сестрою Володимира Мономаха Анною в Києві в дев'ятнадцятому столітті. А у двадцятому столітті вишивка перетворюється на ремесло. Традиції вишивки завжди передавалися з покоління в покоління, від матері до доньки. Як не дивно, пройшовши через століття, вишивка залишилась актуальною і у сучасних жінок. А все завдяки тому, що вишивання не лише радує око результатами творчості, а й робить позитивний вплив як на психічне, так і на фізичне здоров'я умільців. Кожна місцевість і навіть окремі села в Україні мають свої особливі традиції вишивки. На вишивці не було жодного зайвого елемента. Кожен мав своє певне значення. Люди не лише зображували ці знаки, а й вміли їх читати. Для української народної вишивки найхарактернішими є геометричні, рослинні, зооморфні та антропоморфні мотиви. Геометричні орнаменти були притаманні всій слов'янській міфології. Це трикутники, ромби, лінії, хрести. З усіх геометричних фігур найчастіше використовують ромб. Рослинні ж орнаменти з'явились пізніше геометричних. В їх основу покладено прагнення перенести у вишивку красу природи. Виноград на сорочці – це символ сімейної радості, калина – символ невмирущості роду, а барвінок, в свою чергу, – символ невмирущого життя.
Цей символ полюбляють вишивати на Буковині. Хміль – це ж символ кохання. Узори хмелю поширені на Волині. Різноманітна також вишивка на тварин. У вишивках зооморфних орнаментів зустрічається зображення зайця, коня, різноманітних пташок. Шлюбну пару символізують соколи, голуби, півні. Характерною ознакою шлюбного рушника є розташування птахів один до одного спинами. Образ людини у народній вишивці відтворювався у вигляді людини або у вигляді умовних знаків. Голову людини часто зображували у вигляді трикутника або кола, обробленого квітами. А ще кожен регіон України відрізняється вишивкою, у якій переважає той чи інший колір. За кольором, орнаментом, способом розподілу орнаменту на виробах завжди можна визначити місце виготовлення вишитої речі. Так на Київщині та Полтавщині найбільш поширені вишивки з рослинним орнаментом, інколи з геометризованим рослинним орнаментом. Рукави на сорочках покриті мереживом дрібних візерунків, ромбів, прямокутників, ламаних ліній та смуг. Основний червоний колір доповнюється чорним та незначною кількістю жовтого. На Закарпатті та Львівщині властиві рослинні мотиви, які поєднуються з дрібним геометричним, переважають з'єднані між собою видовжені ромби. Їх доповнюють хрестоподібні фігури – трикутники. Колір – це в основному червоний. На Поділлі, Поліссі для нашого краю характерними є геометричні мотиви – ромби, трикутники. Поширений також орнамент дерево життя, а також композиції зі стилізованими рослинними мотивами. У вишивці домінували червоні, вишневі або чорні кольори. Я сама займаюся вишивкою хрестом. Цей вид рукоділля допомагає мені підняти настрій. Саме і це мене спонукало до дослідження. Я провела дослідження, як вишивка впливає на психологічний стан учнів. Опитала я сімнадцять дівчат. З них відчули втому сім людей, скутість роботі троє людей, мали звичайний темперамент семеро, прийшла втома у десять, до десятьох. Двоє учнів поскаржились на головний біль. Фізкульт-хвилинкою займались вісім учнів. До кінця першого уроку головний біль зник у двох дівчат. Виконали більше запланованого п'ять дівчат, то був гарний настрій у вісьмох. Отже, вишивка вплинула на здоров'я дівчат, у яких прийшла втома після першого уроку, виконавши більший об'єм роботи на другому уроці. Тому отримали гарні оцінки і у всіх покращився настрій.
Отже, зараз особливий час. Ми звертаємось до джерел народної творчості, до народних традицій. І вишивка – це особливий вид мистецтва, який певною мірою здатен впливати на душевний стан та фізичний стан людей. Особливо зараз, коли багато людей перебувають у пригніченому стані. Це наша ідентифікація, як і мова, яка відрізняє нас, українців, з-поміж, з-поміж інших національностей. Це наш оберіг, який оспівано навіть у пісні про вишитий рушник, який захищає нас від усього злого.